Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сирський був шокований ефективністю проти бункерних Storm Shadow, які наробили паніки в Кремлі. Сам факт, що бункерний виповзень оперативно вийшов в ефір погрожувати і побрязкати вмістом своєї секретної валізки, багато про що говорить. Судячи з усього, за допомогою Storm Shadow таки ліквідували когось важливого, швидше за все, справді корейського генерала, близького до Іни. Саме цим можна пояснити раптовий бенефіс лисого старого перед камерами, на які він раптово проміняв старе тіло Кабаєвої і улюблені ванни з рогів моралів. Потрібно було терміново показати старшому партнеру з Пхеньяну, що безславна загибель близького Кіму корейця – це серйозно для Москви. За підсумками, заради того, щоб пан Ін відчув розуміння Путіним відповідальності за ситуацію і було вирішено засвітити нову розробку. Тепер її ТТХ і, мабуть, один із стартових майданчиків вже ні для кого не секрет. А для того, щоб більше сподівання не обосраться, вдарити по Дніпру, а не по умовному Києву, який прикривають патріоти, цілком ймовірно, що можуть збити Орешник. Нагадаємо, Північна Корея відправила генерал-полковника Кім Йон Бока, щоб той очолив війська КНДР в Росії. Цей генерал є одним з 10 найважливіших військових діячів КНДР і часто виступає помічником Кім Чен Ина. Генерал-полковника Кім Йон Бока рідко бачили або навіть згадували на публіці. Його роль на чолі північнокорейських спецпризначенців вимагала від нього триматися в тіні, щоб приховати свою особистість, але зараз він є дуже публічною фігурою. Він є найвищим північнокорейським військовим посадовцем в Росії, де понад 11 тисяч північнокорейських солдатів були розгорнуті, щоб допомогти Москві витіснити українські війська, які захопили шматок російської території. Повідомляється, що офіційні особи Києва і Сеула підтвердили його присутність в Росії. Формально вважається, що перед генерал-полковником Кімом стоїть завдання інтегрувати північнокорейські війська з російськими, перейняти досвід ведення бойових дій, щоб повернути його додому, і налагодити підготовку до майбутніх розгортань. Очікується, що генерал-полковник Кім сам не братиме участі в бойових діях, але відрядження одного з найважливіших військових чиновників Північної Кореї свідчить про зацікавленість Північної Кореї в наданні допомоги Росії до кінця наступного року. Північна Корея почала виводити генерал-полковника Кіма з тіні після червневого візиту російського правителя Путіна до Пхеньяна, коли дві країни домовились про пакт про взаємну оборону. Генерал-полковник Кім став помічником північнокорейського лідера Кім Чен Ина. Вони відвідували постраждалі від повені райони, спостерігали за тренуваннями спецназу і артилерійськими навчаннями. Остання згадка північнокорейських державних ЗМІ про генерал-полковника Кіма з'явилась 6 жовтня. За кілька днів, як вважалось, він вирушив до Росії з першою партією північнокорейських військ. Більшої частини своєї кар'єри генерал-полковник Кім перебував в невідомості в урядовій базі даних елітних північнокорейців, яка охоплює понад 680 чиновників і базується на розвідданих шпигунського агентства Південної Кореї та загальнодоступній інформації, вказані лише його ім'я та посада, досі невідомі його вік, рідне місто чи будь-які інші біографічні дані.
В березні стало відомо про його нинішню роль як третьої особи в армії КНДР. Цей генерал є одним з 10 найважливіших військових діячів Північної Кореї. За словами українських і південнокорейських офіційних осіб, генерал-полковник Кім був серед 500 північнокорейських офіцерів, відправлених до Росії. Не виключено, що його і ліквідували в штабі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.